Як зробити так, щоб мост строївся сам? Ви, звичайно, це корисно в Енді. Ви, звичайно, можете просто побудуватися, але так не цікаво. Для початку потрібно зламати один блок і от зробити таку конструкцію, яку я роблю. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось така от конструкція. До речі, тут не обов'язково алмазні, будь-які. Бам-бам. Ось тако. Далі потрібно зробити джерело кругляку. І ламаємо ось тут от. Хоча не ламаємо, це ось тут от ламаємо. Ставити поршень. Ведете редстоун. Тільки ця дорога буде максимум 12 блоків. Мінімум теж 12. Вона буде 12 блоків. Ставити вічний двигатель. Тако. І все. А, забув, почекайте. Тут треба липкий поршень. Ну і тепер раз, два, три. Все. Ось. Все. Таксі. Але, як ви бачите, тут не безкінечний. Але це крута ідея.